Майбутнє. Оце либо вже почалось, не забувайте, незабутнє, воно вже інеєм взялось. Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте, неповторне, на стоє у собі, минають фронди і жеронди, Минає славне і гучне, шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мене. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона в невідворотності зникань, як Рафаелівська мадонна у вічі дивиться вікам в епоху спорту і синтетики. Люди, велика ряснота, нехай тендітні пальці, етики, торкнуть вам серце і воспитання.